Доброго дня, слава Ісусу Христу. Я, як військовий капелан, хотів сказати декілька слів про необхідність капеланської роботи в військових частинах. Але тут є певні нюанси, особливо ті нюанси, які в тих частинах, в яких капеланів не було або немає. Ну, перш за все, командири, як правило, не знають, що, що з цими капеланами робити. А по-друге, вони не знають, чи, ну, які функції взагалі ви будете виконувати капелан і ем, як, е, як вести себе по відношенню до нього. А от потреба капеланів для солдат величезна. На превеликий жаль, можливо, можливо, це одна із причин того, що, що в багатьох бойових, перш за все, частинах капеланів немає. Це, перш за все, нерозуміння, а, ну, будемо так казати, командного складу у важливості капеланської роботи в цих частинах. А вже коли а у самих солдатах, у самих солдат, офіцер, бойових офіцерів і солдат, сержантів, які знаходяться на, якраз на лінії вогню або там десь поблизу, у них, коли приїжджає капелан, навіть тоді, коли вони його ніколи не бачили, що це перша для них зустріч, перша, ну, така спроба діалогу, перше знайомство, то, як правило, буквально після першого ж знайомства вони, ну, якщо задати питання, чи е, треба капелану приїжджати знову, дев'яносто відсотків скажуть обов'язково. Це духовна підтримка, це морально-психологічна підтримка, це той момент, коли можна поспілкуватися, не боячись, що це спілкування вийде десь за рамки, ну, скажімо так, звичайного спілкування. Це і е, людина, до якої можна звернутися з якимось навіть життєвими порадами. Бо, ну, життя не тільки складається з, з, з того, що вони воюють на фронті. У них життя ще є в тилу, і там теж дуже багато вузликів, яких треба розкручувати. На жаль, психологи цим, ну, будемо сказати так, повинні займатися, але у військових психологів вони настільки загружені у нас, що вони не займають, ну, у них нема часу по великому рахунку займатися. Та і елемент, чесно сказати, елемент довіри до них невеликий. Та й фахівців серед них не так багато, які, тих кризових психологів, які могли б дійсно Дати гідні поради, якось зарадити якимось моментам хлопцям. Не так багато. Я не кажу, що капелани прямо такі мудрі, прямо всі з досвідом, але сам факт, що представник церкви, що якби слуга Божий приїжджає до них, сам факт того, що коли він знаходиться, двохсотих практично немає, і трьохсоті всі виживають, наводить на думку хлопців, що капелани такі необхідні. Уже потім, згодом, ця думка приходить і до командного складу. Тому дуже б хотілося, чесно скажу, дуже б хотілося, щоб, перш за все, ініціатива йшла від, від офіцерів, тому що, тому що вони повинні, перш за все, як офіцери, турбуватися про кого? Про свій склад, про військовий склад, тобто про людей, які їм підпорядковані. Не просто людей, які виконують бойову задачу, і все, і більш нічого, а людей в плані такому широкому, бо боєць – це людина, перш за все, це не просто одиниця, яку послали там кудись виконувати бойове завдання, він вирішив чи не вирішив, виконав, чи живий залишився, чи помер. Ні, це не просто бойова одиниця, це людина. І до цих людей треба ставитися так само, як, як, ну, якби, якби вони ставилися на, в мирний час, якби керували якимось підприємством, фірмою і тому подібне. Я б дуже хотів би, щоб таке ставлення було у нас. Сподіваюся, що так і буде. В деяких е, підрозділах, в ті, які спрацюють з військовими капеланами, бойовими капеланами, які мають досвід, вони це розуміють, вони бачать, яку необхідну роботу роблять капелани. Можливо, не таку, як видиму, не таку бойову, як здається, але ця робота, вона дає свої, свої позитивні зрушення. Позитивні зрушення в тому плані, що небойових втрат, ну, зменшуються в рази, в тому числі. Я вже не кажу про бойові. По-моєму, цього достатньо. Ну і моральний дух. Моральний дух бійців, він зовсім інший. Там, де є капелани, і там, де їх немає. Там, там, де є капелани, там відказників дуже мало. Там, де нема капеланів, їх, вибачте, в рази більше. Там, де є капелани, там менше С З Ч, там менше порушень дисципліни, там менше е, внутрішніх якихось непорядок, ну, скажімо, неузгоджень. І це не тому, що капелани там основні і вони там рулять. Ні. Просто е, самі е, бійці, вони трошки переосмислюють свою поведінку, своє ставлення до життя, своє ставлення до війни, своє ставлення до командирів, врешті-решт, до багатьох. І ця думку, цю думку, і перш за все, формують капелани. Ну, принаймні, вони повинні це робити. І зараз роблять ті, які за